Я б взагалі колись сказав, що у нас називається а, служіння звільнення та зцілення. Я б його одним словом назвав – служіння віри. Знаєте, що зцілення і звільнення, воно не може бути без віри. Тому що насправді віра – це те, що нас рухає. Це така рушівна сила для нашого життя. І от тому, ну, якби своє коротке послання, яке я маю, я вірю в серце від Господа, я хотів присвятити саме цьому, цій темі. Можете відкрити одинадцяту главу Євреям, послання до євреїв, і ми її прочитаємо. Алілуя, слава тобі, Боже! Дякую тобі, Боже, за твою присутність, Господи. Боже, це, це, не, це насправді саме дороге, що ми маємо. Алілуя. Я буду в українській, в українському перекладі читати. Він мені дуже подобається. І так, що ж означає віра? Це з першого вірша, ви поняли, одинадцятий розділ. Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Саме через таку віру в минулі часи наші предки здобули прихильність Божу. Завдяки вірі ми розуміємо, що Всесвіт був створений за Божим наказом. Тобто видиме було створено з невидимого. Завдяки вірі Авель приніс Богу жертву, приніс Богу кращу пожертву, ніж Каїн. Завдяки вірі Авель був визначений праведним, оскільки Бог схвалив його дарунок. Завдяки вірі він і зараз все ще промовляє до нас, незважаючи на те, що помер. Завдяки вірі Єнох був перенесений Богом до іншого життя, не спізнавши смерті, і ніхто не зміг його знайти. Бо ж Бог забрав його, адже до перенесення він догодив Господу. А без віри стати малим, милим Всевишньому неможливо, бо той, хто йде до Бога, мусить вірити в його існування, а також у те, що він нагородить тих, хто шукає його. Завдяки вірі Ной, попереджений про речі невидимі, послухався Господа і збудував ковчег, тим самим врятувавши свою родину. Своєю вірою він довів, що світ був неправий і став одним із тих, хто здобув праведність через віру свою. Завдяки вірі Авраам, покликаний Богом, підкорився і вирушив в ту землю, яку йому належало одержати як спадщину. Він пішов, хоча й не знав, куди йде. Покладаючись на віру, він мешкав у землі, обіцяної Господом, як чужинець у далекій країні. Він жив у наметах разом з Ісаком і Яковом, так такими ж, як і він, спадкоємцями Божої обітниці. Він зробив це, бо дивився вперед і бачив місто, зведене на справжній основі, місто, задумане і збудоване Богом. Завдяки вірі і всупереч тому, що Сара вже була немічна, зачати дитину, та й в Авраамі, а та Авраам був вже дуже старий, Бог їм дав благословіння мати дітей, бо повірив він Господу, Господню обіцянку. І от від одного чоловіка, вже майже омер, омертвілого, пішли нащадки, такі ж численні, як зірки небесні, такі ж незлічені, як пісок морський. Усі ті великі люди до смерті не втрачали віри. Вони не мали обіцяного за життя, але бачили його звіддалік, віддалік і вітали приход його. Вони відкрито прийняли усвідомлення того, що вони лише тимчасові гості, чужинці на цій землі. Ті, хто говорять так ясно, показують, що вони очікують свою власну землю. Як би вони думали про землю, яку залишили, то мали б змогу повернутися туди. Та навпаки, вони мріють про країну кращу, небесну. Через те й Бог не соромиться називатися їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. Завдяки вірі Авраам, коли Бог випробував його, запропонував у жертву Ісаака. Так той, хто одержав обітницю, був готовий пожертвувати своїм єдиним сином. І Бог сказав йому: це від Ісаака підуть твої нащадки. Авраам вірив, що може навіть воскресити людей з мертвих, адже справді, зупинивши Авраама, він повернув Ісаака з мертвих. З вірою Ісаак благословив на майбутнє Якова і Ісава. Завдяки вірі Яков, коли помер, благословив кожного з його, з Йосипових синів, схилившись наверх свого ціпка. Завдяки вірі Йосип наприкінці життя свого сказав про вихід народу ізраїльського з Єгипту, а також дав настанови щодо того, як бути з його останками. Завдяки вірі батьки Мойсеєві, коли він народився, три місяці переховували його, бо він буде надзвичайно вродливим дитям.
Вони не злякалися фараонового наказу. Завдяки вірі Мойсей уже в дорослому віці відмовився, щоб його називали сином фараонової дочки. Він обрав собі інший шлях – зносити труднощі разом із народом Божим, аніж насолоджуватись плинним, плинними радощами, що приносять гріх. Страждання за Христа Мойсей вважав більшим багатством, ніж усі скарби Єгипту. Адже він дивився далеко вперед і бачив там свою винагороду. Завдяки вірі залишив він Єгипет, не злякавшись гніву царського. І наполегливість його була такою, ніби він бачив Господа, який насправді є невидимим. Покладаючись на віру, відсвяткував він Пасху й окроплення кров'ю, щоб ангел смерті не торкнувся жодного з первістків народу ізраїльського. Завдяки вірі люди ізраїльські перетнули Червоне море так, ніби пройшли суходолом. Та коли те саме намірилися зробити єгиптяни, їх поглинула вода. Завдяки вірі стіни єрихонські впали після того, як люди обходили навколо міста сім днів. Завдяки вірі розпутниця Раав уникла смерті разом з іншими непокірними за те, що вона дала дружній притулок двом вивідникам. Чи треба мені продовжувати наводити приклади? Нема, не стане мені часу, щоб розповісти про Гідеона, Варака, Самсона, Єфая, Давіда, Самуїла, пророків. Покладаючись на їхню непохитну віру, вони рятували царство, встановлювали справедливість між людьми і через те дістали Божі обітниці. Вони замикали пащі левам, вгамовували лють вогню. Їх не брав меч. Ті, хто були немічними, набували силу, а в битві ставали могутніми і змушували тікати ворожі війська. Загиблі вставали з мертвих, поверталися до своїх жінок. Інших було віддано на тортури, вони відмовлялися від полегшення своєї долі. Тож після смерті ті люди могли здобути краще життя. Дехто зазнав збиткування і батога, дехто кайданів та в'язниць. Їх побивали камнями, розпилювали навпіл, рубали мечами. Вони носили овечі козячі шкури, жили в злиднях та пройшли через переслідування і труднощі. Світ був негідним їх. Вони блукали в пустелях і горах, мешкали в піщерах і провалах земних. Вони догодили Богу, але не одержали обіцяного їм. Всевишній приготував для нас дещо краще, бо прагнув, прагнув нашої досконалості. Але тільки разом з нами вони отримують благословіння. Ще раз хочу прочитати, що ж таке віра. Що ж означає віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити.
А в цій главі, знаєте, в цьому розділі мені дуже сподобалось дивитися вперед. Тобто віра, віра – це сила, ми це розуміємо в духовному світі, але вона направлена вперед. І, в принципі, головне, якби головна ознака її – це напрямок туди, в небеса. Тобто, як я розумію, віру не можна відірвати, ну, я ми ж кажемо про віру Божу, ту якраз про яку написано в цьому розділі, її не можна відірвати без, від прагнення бути з Богом, від прагнення руху туди, в той небесний град, то в небесне, небесне місто. І а, це таке поєднання, тобто все, що відбувається це на цій землі, в тому числі завдяки вірі, воно все одно, так або інакше, а, має напрямок. Напрямок до Бога, напрямок туди, в небесний Єрусалим, Єрушалаїм. І насправді ми цього, ми цього шукаємо. І в присутності Божій ще коли, от, коли молились, коли співали, да, що коли ми молимося, Бог нас благословляє своєю присутністю, насправді це просто атмосфера, та, яка там є, вона приходить сюди, і ми починаємо її відчувати. І це нам дає підтвердження нашої віри. То, що ми, в те, що ми віримо, ми цього не бачимо, але це існує, як от написано в цьому визначенні, да, віри. І ще одне місце Писання хотів прочитати. Це е, Євангеліє від е, Матфія, восьмий розділ з п'ятого стиха, п'ятого вірша. Дуже мені подобається це місце Писання. Восьмий розділ, п'ятий вірш. І так. Коли Ісус знов прийшов до Капернаума, до нього підійшов римський сотник і, благаючи про допомогу, мовив: «Слуга мій лежить удома немічний, страждаючи від непосильного болю». Тоді Ісус пообіцяв йому: «Я прийду, щоб зцілити його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти заходив до моєї оселі, але лише накажи, і слуга мій одужає. Я знаю це, бо я сам людина підвладна, та маю солдатів підвласних мені, підвладних мені. Коли я кажу одному з них «йди геть», то він йде. Кажу іншому «йди сюди», і він приходить. Скажу слузі свому «зроби це», і він виконує». Почувши це, Ісус був дуже вражений і сказав тим людям: котрі слідували за ним. Істинно кажу вам, такої великої віри я ні в кого не зустрічав, навіть у людей Ізраїля. Кажу вам більше того, багато хто прийдуть зі сходу і заходу і будуть їсти разом з Авраамом, Ісаком та Яковом царством Божим. Справжні ж спадкоємці царства будуть вигнані геть у темряву, де буде плач людський та скрежет зубів від болю. Потому Ісус мовив до сотника: йди собі, твій слуга одужає, і станеться тобі так, як ти у те повірив. І слуга сотника відразу ж одужав. А, дуже цікавий формат, нестандартний. Да? Цей сотник змог, зміг зробити, він, ну як, а, як сказати, удивить, здивувати, здивувати, здивувати Ісуса.
Вразити, да.
Я думаю, здивувати Ісуса було, ну, в принципі, нелегким завданням. Він багато що бачив, він розумів від Отця багато речей. Але йому це вдалося. І цікаво чому, да? От давайте порозмишляємо разом. Я думаю, тому, що це був військовий. Військова людина, він колись Висоцький співав в одній з пісень «Тайну слово приказ» знає. Тобто він знає, що таке наказ. А в римській армії була дуже сурова дисципліна. За невиконання наказу тебе могли зразу стратити. Навіть не будуть з тобою спілкуватися. При тому всьому, що бойові дії, тобто ці, це правило, воно діяло і в мирні часи, тому що армія виконувала завдання будь-які поліцейські, охоронні, війна і так далі і тому подібне. Діяла дуже жорстка дисципліна. Це був римський офіцер, який знав, що таке наказ. І коли, і саме тому він знав дві речі. Він знав, що таке наказ і що таке влада. І от в поєднанні двох цих речей він так і відповів Ісусу Христу. Тобто він сказав, що я знаю, тобто іншими словами, я розумію, що ти маєш владу. А якщо ти маєш владу, то тобі достатньо тільки наказати. Тому що я знаю це свого життя. У мене є військові воїни під, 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 підпорядковані. І я також підпорядкований під іншим. Якщо мені кажуть, то я йду виконую. І якщо я кажу, то ніхто не сумнівається. Вони просто йдуть і виконують. І я, іншими словами, вірю в те, що в тебе є ця влада. І цього достатньо для того, щоб це те, що ми читали в посланні до євреїв, це те, що ми не можемо побачити, воно стало реальністю в нашому житті.
Тому а, нам дуже важливо усвідомити свою владу, яку нам Господь дав. Тому що Ісус сказав: «Се даю вам власть. Вам я даю владу». Є багато місць Писання, де написано, що влада нам передана. І ми маємо владу. Ми маємо владу кожен в своїй ситуації, в кожній в своїй родині. Якщо батько, чоловік, а, ну, а, якісь зв'язки родинні, то ми маємо владу. Особливо це, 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 це чоловік і а, батьки. Ну, чоловік, дружина, я маю на увазі зв'язок, і батьки. Тому що насправді це від Господа, і Господь передав цю владу. І ми можемо її застосовувати. Ми можемо наказувати в духовний світ, і воно має бути зроблено. Не сумніваючись, просто віддай наказ. І він буде виконаний в ім'я Ісуса Христа. А, от таке коротке послання, яке я хотів сказати про віру. Якщо у когось є якесь свідоцтво, будь ласка, виходьте, розповісти, про славу Божу засвідкуйте. Можливо, у когось пов'язано з вірою саме є.